Скйольде, що дивитеся на україномовному Ютубі? Порекомендуйте щось цікаве.
Ну, ну, як ви могли бачити, ну, зробити висновок із моїх там декількох відео, що е, я, наприклад, дивлюся Самохвалова. Мені дуже подобається його творчість, дуже подобається говірка, якою він робить ці свої переозвучки. Я в своєму житті чув багато такої говірки. В мене в університеті був однокімнатник, да, який говорив ось дуже схоже, так як говорить Самохвалов. Цей хлопчина був з Тернополя, ну, з Тернопільської області. А якщо щось пізнавальне, іноді дивлюся канал там «Історія без міфів». Нещодавно ось на мене підписався Остап Перепелиця, по-моєму, звуть. Я можу ім'я неправильно сказати. Він сам коваль, в нього ковальська майстерня, і він кує обладунки там різні, розповідає про це, то мені теж дуже подобається, я доволі часто дивлюся його відео.
Від себе можу додати, що зараз український Ютуб, особливо після вторгнення, ще сильніше розрісся, тобто почали займатися навіть положення такі, що є цілий жанр в англомовному Ютубі, де, я не знаю, expose, типу, розоблачений, ем, викриття, це цілий ряд викриттів.
Угу.
Нутелла — це компанія зла, чи ця, ну, ще якась компанія відома така, або Hugo Boss робили одяг для нацистів, типу, з цього розряду.
<laughs>
І, і так про кожну компанію. Я це бачив на англомовному Ютубі декілька років назад, а це я наткнувся на україномовному таке про Київстар, найгірша, найгірший бізнес в Україні, чи, чи компанія в Україні якось там. І я відкрив список, а там і про те, які Нестле погані, а ідентичний відос бачив декілька років англомовний. Тобто. І зараз багато такого чого. Там про Тіндер, який Тіндер, чого Тіндер залишає тебе одиноким і так далі. Тобто, ну це із такого, із е, плану розваг. А якщо із плану академічного, то так, історія без міфів, чудовий канал, там, не знаю, твоя підпільна гуманітарка, знову ж таки.
О, гуманітарка, так, гуманітарка.
Так, е, там є ідея ще, я забув, як її. Ну, ідея не...
Ідея Олександрівна, та о, ось це точно дуже прям рекомендація від мене.
Да, ідея Олександра. Так.
Дуже цікаво про українські говірки, як говорять українською мовою в різних куточках України. Мені дуже цікаво це дивитися.
От. Є канал Тану, це теж більше так, розваги, типу, там, скетчі різні. Чесно кажучи, зараз якось важко навіть згадати якісь такі от перли україномовного Ютубу, про які ніхто не знає, але тобі прям дуже вони заходять, і там якась от супер класна інформація є.
Ну, наш ще український Ютуб доволі молодий.
Ну, так.
Тому ми зараз, я так розумію, проходимо той шлях, який російськомовний сегмент Ютубу проходив десь там у п'ятнадцятому-шістнадцятому десь роках.
Так, так, є таке. Є. Ну, як мінімум, точно не вистачає. Я, я, я просто не замічав, що от саме у нас є бушмейстер чи якось так, але він російськомовний, по великому рахунку, бушвакер.
Бушвакер, Бушвакер.
А ні, стоп, бушвакер це по історії, але він все рівно російськомовний.
Мгм. А Баумейстер.
А й... Баумейстер точно, але він теж російськомовний.
Мгм.
От.
Ну, ну, чесно кажучи, Баумейстер, ну, такий він.
Ну, я, я згоден, я згоден, що він такий, мені теж він не зовсім подобається.
<chuckles> У мене, ну, якби історія є така з приводу Арестовича. Ось. Я, чесно скажу, я до війни взагалі толком і не знав, хто він такий. Для мене він був тупо чувак, який приходить до Баумейстера по-, поспілкуватися. Ось, ну, у них там є своя рубрика, де вони там збираються, там, може, там раз на тиждень, ну, принаймні раніше збиралися і обговорювали там різні філософські питання, і Арестович там був постійно присутній.
Угу.
І я просто там фейспалм за фейспалмом бив, ну що воно несе, от просто ось, <chuckles> які, які дурниці воно несе, про, просто.
Ну,
А потім, коли я дізнався, що це радник де там в офіса президента, <chuckles> думаю, ого. Але слід віддати належне, все-таки, ну, певну нормальну роль він зіграв на початку війни.
це беззаперечно. Це, тут я згоден.
Ось, а...
От, і у Баумейстера така проблема, ну, конкретно я вів до того, що навіть якби б він вів російською далі, в нього філософський напрямок дуже вузький по великому рахунку. От, він не висвітлює, от, як історія без міф, без міфів, висвітлює історію загалом майже всі її аспекти, просто там різні лектори є. А нема такого, наприклад, каналу по філософії, де були б висвітлювались всі аспекти філософії, там антична, середньовічна і так далі, різними спеціалістами, тобто глибокого.
Мгм.
Тобто у нас є канали по історії досить глибокі, але по інших галузях науки їх треба або збирати з декількох різних каналів, або м, такого ще просто нема.
Мгм.
От у нас є Баумейстер виходить, а іншого, по суті, і немає. Ну, це питання часу. ай ті у нас досить таки непогано розвинений сектор.
Мгм.
Е, так, Рука в капіталізмі знову нам надіслав донат двадцять п'ять гривень. Баумейстер вже веде окрему серію відео українською з приводу Укрютуб, то він критично недофінансований. Гадаю, зараз можна сказати так про будь-що в Україні, тобто тут, тут не, не проблема в Ютубі, тут проблема в часах і в тих обставинах, в яких опинилась країна і люди.
<chuckles> Ну, дивлячись хто, бо, бо в нас є, наприклад, там політичні відеоблогери, які, які дуже нормально фінансовані, я б, я б, я б так би сказав.
Ну так, політичні тут вони дадуть фору будь-кому.
Да, да, да. Але якщо говорити саме про науково-популярний напрямок, да, науково-пізнавальний напрямок, то так. В основному чисто ентузіасти.
Далі питання, чи ви знайомі з каналом Джексон Крафорд?
Ну, звичайно, знайомий. Я і на минулому стрімі його згадував. Подивіться, на каналі є плейліст «Хайлайти зі стрімів». Подивіться перше відео. Я там аналізував ті рунічні написи, які у фільмі «Варяг» були показані. Я там згадував Джейсона Кроуфорда. Це дуже чудовий канал, він дуже крутий спеціаліст. Я сам місцями багато нового для себе відкриваю. Він потужний спеціаліст. Дивитися його можна, і якщо вас цікавить скандинавістика, то обов'язково. Ось Маргінал казав, що я бачив там десь в якомусь хайлайті, казав, що ось ці вставки з переозвучкою крінж та там і так далі. Ну, дивіться, комусь крінж, комусь подобається. Ну, це, це ж таке. Це ж кого які смаки. Ось багато людей пишуть, що дуже гарно, то там цікаво, смішно, там, і так далі. Принаймні в маргінала є своя власна точка зору. А коли люди там надивляться маргінала, потім йдуть писати те, що там крінж там, і так далі. Ну, я роблю те, що мені подобається. На власному каналі. Ось хочеться мені зробити переозвучку, я роблю. Ставтеся до, до того, як хочете. А, ось я сьогодні питали про канал, ось В'ячеслав Перепелиця, він на мене підписався, в нього є ще основний його канал, він якось по-іншому називається. І він там ось кує різні обладунки, там із відеоігор і так далі. Цікавий канал, я доволі часто дивлюся його відео.